Отже, що таке прикладка? Прикладка – це різновид означення. Це зазвичай буде іменник, який стоятиме в тому ж відмінку, що і означуване слово, і надаватиме вашому предмету другу назву більш конкретну. Ну, наприклад, готель Україна. Готелів може бути багато, слово Україна його конкретизує, ми розуміємо, що йдеться саме про цей готель. Ага. Зрозуміло? Оце і є прикладка. Угу. Угу. Далі дивимось. А чим, ну, що може бути, на що може вказувати ця прикладка? По-перше, на професію. Бачите, співачка Мадонна, таксист Андрій. У вас Мадонна, хто саме співачка? А отут, до речі, зразу зверніть увагу, зазвичай прикладкою буде те слово, яке більш конкретне. Тобто, якщо я кажу газета Україна, яке слово буде Прикладкою?
Україна.
Україна, правильно. Єдиний виняток з цього становить ім'я. Власна назва людини, скажімо. Ім'я, прізвище, так? Тоді ім'я, прізвище буде головним словом, а те, що інше, це буде прикладкою. Тому отут у вас, бачите, Мадонна – це її ім'я, тому прикладкою буде співачка. Так само Андрій – це ім'я, тому прикладкою буде таксист. Тут уловили? Уловили. Далі. Практикант Микита. Знову ж таки, у нас ім'я, тому Микита – це означуване слово, прикладка до нього буде практикант. Жінка-стажер. Жінок багато, стажер конкретизує, отже, стажер – це прикладка. Угу. Прикладка завжди означення. У нас в темі з вами сказано. Прикладка – це означення, так? Нічим більше прикладка бути не може. Далі, національність. Білорус Віталій. Знову ж таки бачимо, що Віталій – це у нас головне слово, це ім'я, тому прикладкою буде саме білорус. Дівчинка-болгарка. Дівчаток може бути багато, болгарка характеризує, хто саме. Далі, назва населеного пункту. Місто Вінниця. Бачите, тут уже так, як має бути зазвичай воно. Місто – загальне слово, загальна назва. <clears throat> Вінниця – власна назва, отже, Вінниця буде прикладкою. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі, назва річки, гори, озера і так далі. Річка Тиса. Тиса конкретизує, отже, Тиса прикладка, річка означуване слово. Гора Арарат так само. Далі, назва твору. Повість Климко. Климко конкретизує, отже, Климко – це приклад. Назва закладу, установи тощо. Готель Славутич, фабрика Світоч. Так само, те, що більш конкретне, те виступає прикладкою. Тут є запитання? В реченні чим буде прикладка?
Означенням.
Означенням і тільки означенням. Далі, про те, що тут у вас зазначено, я вам сказав ще раз. Зазвичай прикладка більш конкретне слово, крім того, коли у вас є ім'я. Якщо є ім'я, то ім'я стає означуваним словом, а прикладкою стає те, що сказано про цю людину. Угу. Що?
Там був приклад співачка Мадонна. Чого співачка?
означення, а не Мадонна?
Мадонна — це її що?
Ім'я.
Ім'я. Ну, то я ж кажу, якщо у вас є ім'я людини, ім'я буде означуваним словом, тобто головним словом, а прикладкою буде те інше, що є при ньому. Це стосується тільки імені. В інших випадках, навпаки, те, що конкретизує, те прикладка. Ага. Далі дивимось. Вам так і сказано, що прикладка конкретніша за своїм значенням зазвичай, крім того, коли є ім'я. Тут питання є?
Нема.
Питань нема. Далі. Що треба запам'ятати? Дивіться, зазвичай прикладка стоїть у тому самому відмінку, що і означуване слово. Наприклад, місто Київ. Місто який відмінок? Називний. Київ який відмінок?
Називний.
Називний. Якщо я скажу, ми були у місті Київ чи у місті Києві?
У місті Київ.
У місті Києві, тобто прикладка набуває того самого відмінка, що й означуване слово. Ага. У місті це який відмінок? У кому, у чому?
Ой, місцевий.
Місцевий. У Києві, у кому, у чому теж місцевий. Уловили? Уловили. Це зазвичай. Але, дивіться, форму називного відмінка зберігають тільки назви озер, островів, гір, планет, підприємств, кораблів, журналів, художніх творів та інше. Наприклад, станція Знам'янка і так само на кому, на чому, на станції Знам'янка, а не на станції Знам'янці. Угу. Далі. Озеро Байкал в кому, в чому? В озері Байкал, не в озері Байкалі. Ага. Оце треба запам'ятати. Так, питання до цього є?
Нема.
Питань до цього немає. Далі про правопис прикладок. Ми їх можемо писати або окремо, або з дефісом. Окремо будемо писати тоді, коли у вас спочатку йде родове слово, а потім конкретизуюче. Наприклад, дивіться, річка Дністер. Тут собі можете запам'ятати місто Київ. От як ми пишемо місто Київ?
У місті. Ой.
Місто Київ як пишемо? Окремо, правда?
Да.
От коли у вас спочатку видове слово, а потім конкретна назва, то ніякого дефіса не буде. Місто Київ, річка Дністер, гора Говерла, місто Полтава, риба, окунь, трава, звіробій. Як тільки вони міняються місцями, тобто оте більш конкретне слово стає попереду, а родова назва стає назад, з'являється дефіс. Дивіться, Дністер – ріка, Говерла – гора, Полтава – місто, окунь – риба, звіробій – трава, Київ – місто так само буде. Запам'ятали, зрозуміли? Щось складне є тут?
Ні.
Немає. Далі у вас є терміни, які завжди пишуться з дефісом. Жук, короїд, заєць, русак, гриб, паразит, льон, довгунець. Угу.
Їх пишемо завжди з дефісом, бо це терміни. Далі. От з цим уважненько треба бути, тому що часто роблять помилку. А коли у вас є прикладка, яка стоїть перед означуваним словом, і вона близька до прикметника, тобто ми можемо замінити її на прикметник, то пишемо окремо. Наприклад, красень хлопець – це те саме, що красивий хлопець. Можемо так сказати? Можемо. Відповідно, коли ви можете переробити на прикметник спочатку, а потім означуване слово, дефіса не буде. Ольга, красуня Ольга – це те саме, що красива Ольга, так? Жаднюга вовк – це те саме, що жадібний вовк. Угу. Як тільки вони у вас місцями помінялись, ви ставите дефіс. Ольга красуня, вовк жаднюга. Питання до цього є?
Нема.
Немає. І останнє – це прикладки, які характеризують предмет за віком, національністю, місцем проживання або фахом, ми завжди пишемо із дефісом, незалежно від позиції одного слова щодо іншого. Наприклад, учитель-фізик і фізик-учитель. В будь-якому разі буде з дефісом. Дівчина-грузинка і грузинка-дівчина. Що так, що так буде з дефісом. Це зрозуміло? Питання до цього є?
Нема.
Немає. Далі, що ще треба запам'ятати? Що ті прикладки, які є назвами газет, журналів, цукерок, пароходів, теплоходів і так далі, ми беремо в лапки. Тобто, якщо ви це слово зазвичай на письмі берете в лапки і воно у вас виступає прикладкою, так само лапки зберігаються. Угу. Наприклад, фабрика Рошен. Як напишемо?
Просто.
Рошен напишемо в лапках, тому що це її назва, так? Там, завод Антонов. В лапках, бо це власна назва. Зрозуміли? Все тут так само зберігається. Питання є до цього? Ні. Немає. Добре. І коли у вас є прикладки, що приєднуються за допомогою слів імені на ім'я у лапки, ми такі прикладки брати не будемо. І тут згадуєте, як ви підписуєте свій зошит. Імені Григорія Ващенка, ліцей, так? Лапки якісь ми ставимо? Ні. Так само і тут ви ніколи не будете ставити ніяких лапок. Угу. Так, дивитесь. Пароплав імені Тараса Шевченка. Пес на ім'я Джой. Ага. Ага. Окей. І те, про що нам з вами треба згадати і в чому треба розібратися. Дивіться, є прикладка, яка приєднана за допомогою слова «як». Пригадуєте, я вам на уроці казав, що перед «як» кома не ставиться тільки в цьому разі. Можливо, згадаєте. От собі пишете. Коли? Ну, ви пишіть, а я вам тоді скажу. Приклад. Якщо прикладка, або коли прикладка приєднана словом «як», кома, що дорівнює в ролі кого або чого. Тепер дивимось на приклади. Шевченко як поет відомий в усьому світі, наприклад. Де у вас прикладка?
Ні, Шевченко — це прізвище. Як поет. Оце ваша прикладка. Дивіться, коли у вас прикладка приєднана за допомогою слова якого?
Як.
Як. І ви цю прикладку можете поміняти на в ролі кого або в ролі чого був цей предмет, ця особа і так далі, то така прикладка комами не виділяється. Тобто перед як кома не ставиться, коли у вас дорівнює в ролі. Шевченко в ролі поета, відомий в усьому світі, правильно? Отже, ні тут, ні тут коми ставити не потрібно. Зрозуміло? Зрозуміло. Я, як учень, був дуже старанний. Де прикладка? Як учень. Правильно, в ролі учня. Це те саме, що в ролі. Відповідно, кома отут і отут що? Не ставиться. Зрозуміло? Це ото єдиний випадок, коли ви перед як коми не ставите. В інших випадках перед як зазвичай ставимо кому, бо воно буде приєднувати частинку складного речення. Запитання?